Студія «ВОГНЕСЛОВО», аудіокнижки українською з вогником, представляє. Ви любите творчість Жадана? Я так, бо фанат. Надзвичайно божевільний Депеш Мод має свою окрему поличку у моєму серці. Вам було б цікаво, якби Сергій задумав написати супергеройську історію? Мені так, я ж бо фанат. А історію про Бетмена? Оу, дуже. От і почитаємо разом уривок з невипущеної книги про Бетмена, яка так і лишилась без назви. Олександр Мокієнко. Бетмен словами Жадана. Цей жартівливий текст народився з чийогось фейсбук-посту. А що б, якби відомі автори писали супергероїку? Мені теж стало цікаво. Потім я згадав Бетмена, потім Жадана, і пазл склався. Вітри харківського передмістя, мокрі колії. І нехай мене пробачить Сергій Жадан, це всього лише жарт. Коли мені було 14, я лежав на мокрому від поту матрасі і дивився на пекуче сонце Готема. Лежав і навіть піднятись не міг, тому що тоді я вперше спробував алкоголь. Чи міг я подумати у свої 14, що через десяток років, коли виросту, стану єдиним захисником цього міста? Готемське передмістя. Сумно дзеленькають пошарпані трамваї, колії тягнуться у долину. Починає йти мілкий дощ. Я сиджу на холодній бруківці. Чорний плащ, брудний та подертий, лежить поряд. Гострі вуха супергеройської маски одиноко мокнуть під мілким готемським дощем. Хто я і куди я йду? Що роблю я тут, у ці ще мокрі, але вже теплі перші дні літа? Робін йде від зупинки, притискаючи до грудей важкий пакунок. Мовчки сідає поруч. Я дивлюсь на його кросівки. Шнурівка де, питаю я. Та, Джокер забрав. Який Джокер? Та, Джокер Іванович, Пласкіх. Ясно, кажу я. Робін шарудить у своєму пакунку, дістає. Пляшка водяри наполовину порожня. П'ємо. Горілка та її кількість загалом примирює нас з несправедливістю цього світу. Ця історія почалась тоді, коли до дверей нашої кімнати постукали. Стрьомний чувак, дурнуватий кейс у руках, дурнуваті питання. Він мені одразу не сподобався. О, каже, а що це ви, хлопці, коньяк зранку п'єте? Та ні, це він, вказує на мене Робін. Ви проходьте, може, чаю? Чай Робін пив востаннє років два тому ще в школі. Хлопці, каже мудак з кейсом, у нас біда. Харві Квін зникла. Знайдіть її, хлопці.
Ми мовчки стоїмо у своїх дурнуватих супергеройських костюмах, а чувак дістає з кейсу дві пляшки горілки. Не треба, каже Робін. Дійсно, не треба, кажу я, але пляшки беру. Літо починалось так добре, йшли дощі. Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!